Стану області, до розвитку культури, до розвитку освіти на теренах області, до впровадження ідей, власне, національних ідей. Ми сьогодні з вами довели, що працювати ми можемо ефективно, працювати можемо швидко і працювати можемо якісно. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сьогодні спростувало усі колишні закиди в нашу сторону про те, що для нас є пріоритетом якісь кадрові посади, що для нас є пріоритетом власні амбіції. Сьогодні всі переконалися у тому, що для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» найважливішим є відновлення конституційних засад на теренах Тернопільщини, є відновлення роботи органу місцевого самоврядування в Тернопільській області, є відновлення права громадян Тернопільської України, які проживають на Тернопільщині, обирати і бути обраними. Ми довели, що кадрові питання не є надважливими або важливішими, аніж життєдіяльність області. Проте виборці Тернопільщини на виборах 2009 року визначилися своїм голосуванням, віддавши пріоритети і найбільшу кількість голосів Всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Тому, власне, саме задля впровадження ідей встановлення української національної держави, задля впровадження і вирішення питань соціально-економічного розвитку Тернопільщини, що ми собі і ставимо за мету в першу чергу, задля вирішення питань у сфері гідної праці і зарплати, задля гідного представлення Тернопільщини на найвищому рівні, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Тернопільська обласна організація і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сьогодні пропонує на посаду голови Тернопільської обласної ради Хомінця Василя Петровича.